Вітаю! Місто Рівне, Україна, 2024 рік. На огляді сорти. Сорти літнього плодоношення, КСД ще називають, короткого світлового дня, середньопізнього терміну дозрівання. Взагалі в мене є три сорти цього терміну дозрівання. Це сорт Теа, селекція Італія, якому не пощастило, а може й пощастило. Він ріс самий крайній до кінця грядки, і на огляд він не попав, тому що всю ягідку з нього з'їли. Останні ягідки зняла з сорту Галія Чів, так само середньопізнього терміну дозрівання селекції Італія. І сорт Фенелла, який вже був у нас на дегустації, напевно, ми його зарано зняли. І зараз ще раз спробуємо заміряти хоча б брікс по ньому. Сорт Фенелла. Це Англія, вибачаюсь, англійської селекції сорт. Тобто ось таких три сорта, із них два сорта буде в мене на огляді. Ну що ж, почнемо з фенели, так як вона вже була на дегустації. Це я зібрала буквально останні ягідки, більше їх там немає. Дуже дивний рік, тому що на сьогодні, на 7 червня, останні ягідки середньопізніх сортів. Ось такий сорт. Хочу зазначити, що досить щільний сорт, дуже гарно виглядають самі кущі. Ягідка, я б сказала, вона не темна, але вона не світла. Тобто такого конусного вигляду з усіченим конусом і без чубчиків. Ну, розріжемо, подивимося. Зараз зважимо. Вона явно була більша. Це вже залишки. Так, що це вона видає? Щось. Я думаю. Не хоче вона зважуватися, не працює в мене. Оце да.
Я вибачаюсь, ну, подивіться. <laughs> Думаю, що в дорослому віці з нормальними кущами двохрічними це буде ягода середнього розміру в районі 25-35 грам. Сорт фенела. Середньопізнього терміну дозрівання, селекція Англія. Ось така вона всередині, досить світла, має невеличку пустоту. І сік вже тіче. Ну, може, вона перезрівша. Зараз я її спробую. Вона інша. Вона інша навіть по аромату, ніж була на дегустації. Соку. Але по бріксу вона 10,5 мені показує. Але дуже ароматна. Дуже. Англійський сорт. Ну, побачимо. Я, у всякому разі, я її все рівно буду лишати, так як кущики ведуть себе гарно. Далі спробуємо Галія Чів. Галія Чів, італійська селекція, сорт не новий, дуже його хвалять. Ну, у всякому разі, досить щільна. Ви знаєте, саме пізніх сортів досить мало. І от так як в нас, наприклад, на півночі досить дощі, вони скоріше згниють, ніж дозрівають. А так як я працюю тільки на біохімії, на біологічній, ну це проблематично взагалі, якби такі сорти вирощувати. Мені вже легше вирощувати реми, ніж, скажімо, пізні сорти. Це я так пробую, друг передумав, ні, не працює, щось сталося з моїм. Він вже замучився <laughs> від моїх оглядів. Галія Чів. Теж подібна всередині, бачите? Така, не з твердих ягід. Солодка, має зовсім інший присмак, ніж фенела.
Так, секундочку, бо показало 0. 0 буть не може. Я водою провіряю перед тим, як роблю. Брікс провіряю. Показує 10, як не дивно. Не знаю, чому показує 10. По відчуттю трішки все-таки більше, ніж 10. Ну, в всякому разі, приблизно показники по цукру такі самі. Не є великі. Можливо, тому що в нас щодня, щодня ідуть дощі. Великі, менші, з грозами, з градами, але вони йдуть. І от на сьогодні ось така ягідка. У всякому разі, для домашнього споживання її можна вирощувати. Галія Чів, фенела і сорт Теа. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую.